Ви помітили, як змінилася риторика останнім часом? Чому раптом затихли гучні заяви про війну до останнього, а натомість почали говорити про нові реалії? Поки ми з вами дивимось новини про дрони та обстріли, у закритих кабінетах Вашингтона, Лондона та, можливо, Стамбула вже лежить папка. Тонка, червона папка. Інсайдери називають це «Протокол двадцять двадцять шість». Це план, який не сподобається нікому, але який, ймовірно, доведеться прийняти всім. Сьогодні ми розберемо те, про що мовчать політики. Чому весна дві тисячі двадцять шостого року може стати фінальною крапкою? І яку ціну заплатить кожен з гравців? Додивіться до кінця, я назву конкретні дати, коли все може змінитися. Давайте дивитися правді в очі. Дональд Трамп – бізнесмен. Для нього війна – це збитковий актив. У дві тисячі двадцять шостому році йому потрібна перемога. Не військова, а політична. Йому потрібен заголовок «Трамп приніс мир». Але як? Аналітики пошепку обговорюють так званий метод подвійного тиску. Для Путіна це звучить так. Або ти зупиняєшся зараз, або ціна на нафту падає до сорока доларів, а Київ отримає те, що ми навіть боялися вимовляти вголос. Для України це звучить жорсткіше. Ми даємо гарантії, але ви заморожуєте амбіції. Це не про справедливість, це про холодний розрахунок. Є інформація, що ключова розмова вже відбулася, без камер, без преси, тільки сухі цифри. Що ж всередині цієї червоної папки? За даними різних джерел, йдеться не про мирний договір. Путін не підпише поразку, Україна не підпише здачу територій. План передбачає гібридний мир. Пункт перший. Заморозка по лінії зіткнення. Не визнання кордонів, а просто команда «Стоп». Пункт другий. Зона тиші. Створення демілітаризованої зони завширшки п'ятдесят кілометрів. Хто там стоятиме? Європейські війська чи, можливо, контингент з азійських країн? Це головна інтрига. Пункт третій, і це найцікавіше для нас – модель Західної Німеччини. Україну приймають в оборонний альянс, але дія цих гарантій поширюється лише на підконтрольну територію. Це для Путіна.
Пастка?
Він отримує руїни, а Україна стає неприступною фортецею.
А тепер про дати. Чому всі говорять про весну дві тисячі двадцять шостого? Слідкуйте за роками. Лютий, березень. Очікується пікова ескалація. Обидві сторони спробують вигризти максимум території перед фінальним свистком. Це будуть найважчі тижні. Квітень – вікно можливостей. Як тільки підсохне ґрунт, замість наступу може статися різка зупинка. Дивіться уважно на дипломатичні візити в Саудівську Аравію або Туреччину в цей період. Якщо лідери полетять туди, значить, план активовано. Травень – можливе оголошення про тимчасове припинення вогню, яке ризикує стати постійним. Чому Путін може погодитися? Бо російська економіка, попри браваду, тріщить по швах. Ресурси дві тисячі двадцять шостого року – це не ресурси дві тисячі двадцять другого. Чому погодиться Україна? Бо ціна життя стає надто високою, а гарантії безпеки можуть бути єдиним шансом зберегти націю. Чи є цей план ідеальним? Ні, це вибір між поганим і жахливим. Але цей таємний сценарій дає головне – зупинку кровопролиття і чітку перспективу того, що Росія більше не сунеться далі. Ми не знаємо на сто відсотків, чи підпишуть цей документ. Але всі непрямі ознаки, від заяв Трампа до дивного мовчання Кремля, вказують на те, що торги добігають кінця. Наступні три-чотири місяці будуть вирішальними. Ми стоїмо на порозі нової епохи. Як ви думаєте, чи варто Україні погоджуватися на заморозку в обмін на реальні гарантії США? Чи це пастка? Напишіть свою думку в коментарях, я читаю все. І не забудьте підписатися, бо як тільки цей план стане офіційним, ми розберемо його першими. Тримаємо стрій.